Вітання різдвяного настрою.
Gesù.
Ось він проявляється в повноті. Ця краса. Красива святкова атмосфера. Вітання з Італії. Дух Святий говорить через мої уста, це мій videoщоденник поза часом і простором. Це не просто народився син у Марії, да? Народився Спаситель, про якого пророкували в книгі Ісая. Еммануїл, з нами Бог. Повернення, повернення, новий Адам. І Ісус став всім в усьому. Він повернув нас в той Едем і сказав на хресті: звершилося. Звершилося, це значить все, сатана вже попраний, і всі його темні діла також із ним. Ось така ялиночка. Бо в Едемському саду ще було дерево життя. Ось така краса. Це, до речі, регіон Баронісі, Салерно, Баронісі. Благословенна краса. Знімаю. Дух Святий говори далі. Свято. Тож народження Ісуса стало святом великим. Різдво – це велике свято. В Італії називається Наталі. Io sono nato, я народилась. А Наталі – це типу Різдво. Народження так народження. Небо з'єдналося з землею. Так Дух Святий говори далі. Тільки Дух Святий може давати таке дерзновення, знімати відео і славити Бога. Зачасту тренуються, як правильно говорити, щоб то почули, щоб там було багато лайків. А Господу то не треба. Йому треба наше щире серце. Тож рекомендую поза часом і простором Рут Естер «Жертвенник из неотесанных камней». Вау, місяць вгорі і якраз зірка, да? Тож ходимо. Входимо в благословіння від Бога. А Ісус став благословінням, да, нашої землі. І в ньому благословили всі народи. Тому що ми стали в Ісусі всі в єдності. Тобто нема людини на планеті Земля, за яку Ісус не поніс, скажімо, наказання, да, перебуваючи в аду 3 дня. Як Іона в киту, всередині кита в темряві, да? І потім, коли він визвав до Бога, темрява його виплюнула, да, в вигляді кита. А Ісус відбував, був в В світлі сам по собі, да, він не був грішний. Тож, вітання, мене звати Світа, Італія з 15 року, Італія Лучія. Сьогодні була в школі італійської мови, спілкувалася з учителькою, і, слава Господу, вона ще дала додаткові години. Тобто, якщо з 8 до 12, то ми сьогодні були з 12 до часу. Да? Бо тест я ще в іншому регіоні здала, але так як захворіла, тоді не хватало мені годин, якось таке випробування, да? Ну, Господь допускає і, напевно, тут не познайомилася би з цими новими людьми, благословенними в школі, да. І Бога на кожну людину свій план. І сьогодні з школи, ну, то есть ми спілкувалися, і зі школи я поїхала на Салерно, а це Сан-Северіно, Салерно далеченько. А взагалі я знаходжуся в Баронісі, да? І сьогодні транспорту не було, тож, але Баронісі на околиці. Тож треба було ще добиратися, але Дух Святий повів мене, оце веде сюди. А подивитися, як же тут вже зробили. Бо там починали процес створення чуда, і зараз ножки мої ведуть в парк черешень, так би мовити, або, як кажуть італійці, чиледже. І ще на пам'ять моїй бабусі, яка була другою мамою, бабуся Саня, я так говорила, да? І вона мене на духовний шлях наставляла. А це якби королівські стражі, охрана, да? Стоїть охрана. Ну, такий стиль. А ми на стилі. Оригінально теж. Досить цікаво оформили парк. Якось так зараз, напевно, із-за того, що прохолодно, всі вітерець, наверно, всі пішли їсти. Що тут якби так. Тобто, типу Віфлеєм, як городок, тут зробили по всій території цього парку. Вау, класна ідея. А тут виготовляють посуду вже якби із, ну, алюміній, <laughs> нержавійка, отак то виглядає. А тут нитки, значить, в'язання, пошив одягу, ця сфера. Тобто кожна людина має свій талант, да? І, звісно, діляться. І так само торгівля продуктами, да? Типу спеції. Отак жіночки торгують ніби.
І все відбувалося, життя текло, а саме більше, із що став Віфлеєм відомим, тому що в Віфлеємі народився Син Божий від Марії з царського роду. Да? Рекомендую. А ні, <laughs> це все-таки ще не туди. Я думала, це. А ні, все-таки правильно, да? Бо зірка ж. О, то якби там царські палати, да? Ісус не родився. Він родився в хліву, там, де тварини живуть, де не дуже гарний запах. Зірка на то вказувала. Італійців так, вони Ісуса не кладуть, поки не буде близько вже Різдво. Буквально навіть в той день. Вже коли святкують, вони його покладуть ось сюди в ясля. А яслі це що? Там, де кормилися тваринки. Отакі. Це як ніби Марія, Іосиф, чао. Ангел Божий, який звістив звістку один і другий. Ось і крила як підтвердження. Ой, дощі, звісно, підмочили. Ну, підтвердження, що це хлів, тут ще поряд і курочки ось о, різні маленькі. О, курчатка. О, тут ще для тепла костер. Дуже гарно, атмосферно, оригінально, слава Господу. І, звісно, подивіться, послухайте, Олексій Лідяєв, «Концепція двойного Рождества». Ісус прийшов в цей світ, зірка, це як GPS, да, навігатор, який показував, куди йти волхвам. Волхвів тут єдине ще не бачу, чи це вони типу йдуть ось, а, напевно, ось йдуть. Тут, до речі, грають на цьому інструменті свята Різдва, да, як в Шотландії. О, і то дуже класно. Єдине мені оцей... Нічого, так. І зірка тут ще така, далі там гігантська зірка, а ще тут теж ще вид, о, як же ж не без духовної людини, да, із голубом, як символ миру. І Господь казав, що я дивитимусь на серце. Йому ти суперзнання без любові теж не треба. Інструменти, да? Згадуємо Давіда, який грав на інструментах. Це такий італійський інструмент, наполітанський, так розумію, вони там часто грали, грають, вірніше, на свята. Ну і тут музиканти. І вся земля славить Господа, народився Син Божий. Да? От так. От така міні-екскурсія, зірка. Хочу її так ще відображені зловити. Куди падатиме сюди, якраз класно.
З'єдналось небо і земля, да, як зірка Давида, поєдналось небо із землею. О, такий трикутник вверх, трикутник низ. А тут зірка, якби теж і вода. А Ісус є вода жива. І хто питиме воду живу, да, не буде більше спраги мати. І останні часи люди будуть шукати чогось, але насправді, що їм треба знайти, це Ісуса, Спасителя нашого, да? Який є все, і вічність, і любов, і спасіння, і психолог. О, і ось рибаки тут. І з ним в лодці безпечно. А він хоче, щоб весь світ був.